Хочу поділитися з вами ще одним смачним рецептом кабачків. Не звертайте, будь ласка, увагу, що писано все російською мовою, тому що цей зошит заводився досить таки давно, десь 10 років тому, ну, тому так, а рецепти робочі. Рецепт дійсно смачний, кабачки виходять смачні, але чомусь я останні <clears throat> декілька років бачу у інтернеті все частіше інтерпретацію так, приблизно такого ж рецепта, тільки назву він має «Кабачки як гриби». Нічого спільного з грибами в цьому рецепті немає, не вірте нікому. Але самі кабачки виходять смачні. Отже, нам знадобиться 3 кг кабачків без шкірочки. Нарізати можна або крупним кубиком, або брусочками. Один добрий такий гарний пучок укропу, великий, і пучок петрушки так само. Для тих, хто не любить петрушку і скаже, що та я її не буду кидати, бо я її не люблю. Хочу відразу вам сказати, я також не фанат петрушки. І якщо я й додаю її до звичайного салата, то там буквально одну-дві гілочки. Але ось в цьому рецепті вона дійсно працює так, як треба, і дає свою ту ізюмінку, і виходить досить таки смачні кабачки. Так, значить, кабачки ми порізали, укропчик з петрушкою дрібно порізали, покришили, подрібнили. Все це в тазик чи в каструльку. Краще за все, щоб посудина була низенька, але широка. Туди додаємо 100 мл 9% оцту, 75 мл олії, звичайної рафінованої, без запаху. 3 головки часника давимо на давилку, не бійтесь, це небагато. 4 штучки лаврушечки, пів склянки, у мене склянки 0,250 мл. Тобто пів склянки це ну, десь мірка 125 мл, от можете так, а можете ложками приблизно.
2 столові ложки солі, перчик душистий десь 18-20 горошинок, духм'яний, вибачте. Чорний перчик я сиплю молотий, 1-2 чайні ложечки вщерть. Перець гострий за бажанням. Якщо ви любите гостре, ви можете дати його за своїм смаком, хоч мелений, хоч стручковий порізати, але бажано все рівно, навіть якщо ви гостре не любите, хоча б одне-два колечка додати. От придає він таку, знаєте, свою нотку, свою ізюмінку. Гостре воно не буде в жодному разі, а свою пікантність він дасть. Все це акуратно перемішуємо і залишаємо на 3 години стояти при кімнатній температурі. Періодично помішуємо. Виділиться досить велика кількість цього сока з кабачків, і ваші кабачки під кінець настоювання будуть як у маринаді плавати. Коли 3 години пройшло, розкладаємо по стерилізованим баночкам, ставимо баночки в каструльку, на дно тряпочка чи рушничок, заливаємо холодною водою. І баночки, коли будете накладати, дивіться, кабачки накладуємо щільно, да? Можна притрамбовувати ложечкою. А ось оцей маринад, який залишиться, ви ним заливаєте кабачки. Взагалі повинні кабачки бути покриті цим соком, цим маринадом, але враховуйте те, що при нагріванні воно розшириться. І якщо ви нальєте зовсім-зовсім повну, ну от по горлишко, так, то коли буде стерилізуватися, оцей маринад потече по баночкам у воду, а він у нас з олією. І будуть у вас усі баночки грязні. Тому, щоб цього не допустити, не наливайте зовсім повні. Деякі господині це вже знають, але зараз все ж таки дуже багато новачків, є і молодь, яка цікавиться консервацією, тим паче, я ж кажу, що передають, що зима буде в нас складна, тому всі катають, всі заготовляють. Я вважаю, що ця порада нікому зайвою не буде. Не наливайте по саме-саме горлишко. Залиште трішечки пустоти, щоб горлишко було не зовсім наповнене маринадом. Значить, поставили в каструльку, залили холодною водичкою і на вогонь. Як тільки вода в каструлі закипіла, засікаємо для півлітрових баночок 15 хвилин, для літрових баночок 25-30 хвилин.
Витягли, закатали. Якщо все ж таки маринад з олійкою витік, то витерли начисто баночку, перевернули на кришечку, поставили, накрили або рушничком, або одіялком до повного вистигання. На наступний день, коли ваші кабачочки вистигли, можемо виносити в підвал, в льох, в кого що є, і взимку смакувати. Особисто від себе, що хочу порадити, олія, стосовно олії. Не використовуйте оцю домашню пахучу, ні. Олія повинна бути рафінована, без запаху взагалі. Це перше. І по-друге, ми отаку консервацію, яка містить в своєму составі, в своєму складі олію, ми намагаємося її з'їдати в першу чергу, щоб вона в жодному разі не залишилася на наступний рік. Чому? Зараз поясню. Рецепт смачний, кабачки смачні. І знаєте, як кажуть, має місце бути. Але якщо вони будуть довго стояти, особисто я починаю відчувати запах цієї старої олії. Тому всі рецепти отакі, де є олія, ми намагаємося вживати в першу чергу. Це огірки, там, помідори, ті, що закриваються взагалі без олії, ті можуть стояти і рік, і два, і три. А там, де є олія, потрібно вжити, бажано вжити в першу зиму. Тому заготовляйте, катайте, рецепт дуже простий, у кожної господині все це є вдома. І укроп, і петрушка, і олійка з оцтом, і сіль з цукром. Не треба нічого докупляти, не треба нічого вигадувати. Зробіть для різноманіття. Взимку піде воно під картопельку, як діти в школу. А під закусочку, чи як закусочка під чарочку, також дуже добре йде. Дійсно смачні, але нічого, ще раз повторюся, схожого з грибами воно не має. Тому катайте і смачного вам. І да, до речі, відразу хочу попередити, фото, яке стоїть на заставці, це не моє фото. Фото взяте з інтернету, про що я відверто кажу. Тому що я в силу свого стану здоров'я в цьому році, на жаль, не можу зробити все те, що планувала.
А ви катайте. І зошит я показую навмисно для деяких коментаторів, які пишуть коментарі, що це за формат рецепту. Ти нічого не готуєш, десь рецепт вкрала, у когось послухала і нам розповідаєш. Ні, це рецепти всі мої, і зошит мій, і закривала їх я. Але в цьому році так сталося. І перед вами чесно і правду розповідаю все, як є. І ділюся всіма дрібничками. Тому закривайте, нікого не слухайте і смачного вам взимку.